Всім привіт! Сьогодні поговоримо про гіалуронову кислоту. Я розумію, що це вже заїжджена тема, але поясню саме, що таке гіалуронова кислота і де вона працює. Гіалуронова кислота використовується в різних засобах, особливо косметичних. Це може бути навіть звичайний зволожуючий крем, і там є гіалуронова кислота. Це можуть бути мезотерапевтичні препарати, по суті рідина. Це можуть бути вже біоревіталізанти, які вводяться ін'єкційно в саму шкіру. І це можуть бути ще філери, це щільна гіалуронова кислота, яка вводиться в шкіру для додавання об'єму. Чим же саме цінна гіалуронова кислота? Насправді це найпотужніша кислота, яка зв'язує саме воду. Тобто це найпотужніший засіб зволоження шкіри, будь то крем чи будь то ін'єкційний препарат. Якщо це крем або сиворотка по догляду за шкірою, то в ній використовується низькомолекулярна гіалуронова кислота, яка дає максимальний ефект зволоження. Якщо це креми по догляду за шкірою в домашніх умовах, то в них додаються компоненти гіалуронової кислоти як транспортний засіб, тобто вони переносять шкіру безпосередньо, найчастіше це вітамінні комплекси. Також це додається і в сиворотках, це можуть бути вітаміни А, Б, С. Якщо це мезотерапевтичні препарати, як рідина, то там вже теж використовується низькомолекулярна гіалуронова кислота, але в дуже високій концентрації. І це вже ін'єкційні препарати, які безпосередньо вводяться в дермальний шар шкіри. Це може бути або ретикулярна дерма, або глибока дерма. І там вже ці компоненти діють по-інакшому, більше як колагеностимулятори, більше як біоревіталізанти і як стимулятори еластину. Це основні компоненти в шкірі, які дають максимальний потім ефект омолодження. В ін'єкційних препаратах ще використовується високомолекулярна гіалуронова кислота і, як правило, зв'язана, тобто це філери. Вони додають більше об'єму шкіри, також миттєвий антивіковий ефект дають препарати філери. Тобто це та сама гіалуронова кислота, тільки вона високомолекулярна та стабілізована. Вони заповнюють дефіцити об'єму та відновлюють молодість шкіри. Жоден компонент в косметології не має такої універсальної гнучкості. Тобто гіалуронову кислоту можна використовувати, як бачите, в багатьох варіантах процедур. І ви просто вирішуєте, в якій саме. Я запрошую вас на процедури в нашу клініку Доктор Колінс, до себе та до моїх колег. На процедурі ми вам розповімо, як максимально ефективно використовувати компоненти на основі гіалуронової кислоти саме для вашої шкіри, будь то домашній догляд чи якісь ін'єкційні препарати. Завітайте до нас, завжди раді. До побачення!